Колись були будинки із багнюки, та люди мали душі золоті. Місили глину і солому руки, а ноги босі бігли по сльоті. І хліб пекли тоді не хлібопічки, а кашу затирали з конопель. Білизну прати несли лиш до річки і свиточку носили, не шанель. Раділи всім селом, пісень співали, джмелі гуділи навесні в саду, а душу зашироко відкривали і руку подавали у біду. Хоч борошно було тоді за сіре, ділили навпіл хліб чи коровай. І люди у ту пору знали міру у одязі, в обмеженнях, в словах. Хай дах мостили з жовтої соломи, віконця майстрували замалі, та затишно було у тому домі, де каганець палили на столі. Спливає час, іде вперед наука. І люди вже ну зовсім непрості. У душах зустрічається багнюка, хоч і будинки зараз золоті. Не в золоті ціна і не в каратах, і не у тім, яку ти маєш кров. Яка би не була у тебе хата, в душі повинна правити любов.